Шановні господинки, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо десерт з одного інгредієнта, не рахуючи води. Для цього нам потрібно взяти одну пачку желе. Висипаємо його в посудину і додаємо 100 мл кип'ятку. Перемішуємо і тоді збиваємо це міксером. Але виявилося, що міксером дуже довго, і я от почала блендерним вінчиком збивати, і діло пішло вже швидше. Ну, збивати треба набратися терпіння, поки не зб'ється ось в таку нашу масу. І тоді переливаємо це у креманки, стаканчики, в кого що є. Ось в мене вийшло таких дві посудини. Ставимо в холодильник на півгодини-годину. Ось в мене десь через хвилин 40 я вийняла, бачите, як застило, і починаю пробувати. Гарно застив наш десерт. І, повірте, дуже і дуже смачний. Всього-навсього один інгредієнт, але можна ним когось здивувати, а особливо потішити діточок. Дякую за перегляд, до зустрічі!